Чи правда, що психологічно здорових людей не існує і насправді всі ми трохи з прибабахом? Для кращого розуміння в цьому питанні я звернусь до понять норми і патології в психології. Так, з патологією, тобі ж з органічними дисфункціями на рівні мозку, працює психопатологія і психіатрія. А з нормою, тобі ж з відсутністю патології, плюс наявність благополуччя і задоволення своїм життям, а частіше навпаки їх відсутність, з цим працює психологія. І тут, як психологу, мені дуже важливо вміти визначати, де людина функціонує в нормі, тобі ж варто підкоригувати просто деякі аспекти, а де ось-ось і вже може початись таки патологія. І тут мені допомагає один з таких діагностичних елементів, як акцентуації. Акцентуації – це яскраво виражені риси характеру, тобі ж не вся особистість в цілому, а, я би сказала, схильність на основі темпераменту характеру, що починає формуватися ще з раннього дитинства і в моменти стресу, як правило, несвідомо себе проявляє. Так, наприклад, людина з істероїдною акцентуацією в моменти стресу, хвилювання, страх, сором чи збудження починає дещо театрально себе вести, артистично, проявляє надмірну чарівність, надмірну харизму і надлишкову сексуальність не тому, що в конкретний момент дійсно себе такою відчуває, а тому, що це такий її вивчений психологічний спосіб справлятися зі своїми переживаннями. Це така індивідуальна реакція на стрес. Або, наприклад, людина з шизоїдною акцентуацією, для якої внутрішній світ наскільки чарівний, що часто ігнорується зовнішній. І от коли в моменти стресу, тобі ж хтось безцеремонно починає вриватися в цей прекрасний особистісний простір і диктувати свої правила прекрасного, то людина навпаки ще більше відсторонюється, ще більше закривається або дає відпір так, що після цього до неї ніхто не вривається. Про акцентуації в народі часто говорять так: нема-нема і танки їдуть. А це про те, що такі прояви не на постійній основі, а саме в якихось окремих ситуаціях, з якимись окремими людьми, в окремих реаліях і так далі. До речі, позитивний приклад істероїдної акцентуації – це коли людина обрала професію актора. Таким чином, на сцені, проявляючи свій артистизм, вона реалізовується не тільки професійно, а й також вигулює свої акцентуації. І таким чином в буденному житті це може бути дуже проста, скромна і навіть відсторонена людина. Отже, В залежності від умов навколо, в залежності від ситуацій, від подій і рівня стресу, нам, людям, суттєво маневрувати від спокійного врівноваженого стану до акцентуацій, від спокійного врівноваженого стану до акцентуацій, і це все являється нормою. Але якщо рівень стресу з самого дитинства був регулярно постійним і, відповідно, непосильним, як на і без того ще поки що не сформовану дитячу психіку, то дуже згодом мова може вже йти не просто про акцентуації, а про особистісний розлад. Чим розлад особистості відлічається від тимчасових акцентуацій, так це в першу чергу своєю тотальністю. Тут мова вже йде про тотально деструктивні переконання завжди. Тут вже йде мова про тотальні реакції скрізь в усьому і з усіма, і відповідно такій людині дуже важко вибудовувати стосунки з навколишнім середовищем. Її поведінка стає дезадаптивною. Отже, як зрозуміли, поняття здоров'я як норма існує, куди входять і акцентуації, як яскраво виражені риси характеру. Це така крайня межа норми. Ну і існує патологія. І тут важливо розуміти, що нерідко межа між нормою і патологією ризикує бути дещо розмитою. А все тому, що всі ми люди виховуємося абсолютно в різних кліматичних, політичних, соціокультурних і навіть родинних особливостях. Так, скажімо, в одній родині є нормою, що мама кожен ранок готує сніданок і вся сім'я снідає разом, а в другій навпаки, ось вам продукти, ось вам плита, руки в руці і готуйте, що кому до смаку. Або, наприклад, емоційна стриманість. Якщо, скажімо, в Японії це являється абсолютною нормою і навіть знаком поваги, то нами таке явище може сприйматися як дивакувате уникнення, відсторонення і так далі. Я психолог в навчанні і я працюю на рівні норми і акцентуацій. Кому актуальна консультація, я залишаю посилання на свій телеграм під відео. Мирного нам всім буття, бережімо себе.